Добрий день, шановні колеги, шановні студенти. Незважаючи на всі негаразди і проблеми, з якими ми зіткнулися з вами, а ми зараз з вами опинилися, як наші славетні захисники нашої вітчизни, на передовій. Ми з вами опинилися на фронті, і я намагаюся відповідати ситуації, бути мужньою, не панікувати і вистояти в цій боротьбі. І до чого закликаю вас також бути мужніми і головне не панікувати. Паніка нікому ще ні в чому не допомогла. Все, що відбувається, воно закономірно, воно було прогнозовано. Закликаю всіх, хто має таку можливість, переїхати в більш безпечні місця з гарячих точок, якою сьогодні стало місто Запоріжжя. А якщо немає такої можливості, то не нехтувати сигналами тривоги і зберігати своє життя в укриттях, там, де є хоча б якийсь захист від жорстокості, агресії, якої зараз підверглася наша країна. Ну, а ми продовжуємо з вами навчання, незважаючи на складні ситуації. У мене теж не було світла цілу добу, ну так, як і не було і води. Ну, нічого, ми пережили і переживемо не тільки таке. Вистоїмо, все буде Україна. Значить, тому сьогодні, зважаючи на те, що наш <clears throat> освітній процес зараз проходить в асинхронному режимі, я записую відеолекцію, ви її дивитесь. Ну, а практичні навички ми відпрацюємо після того, як закінчаться оці напади, ракетні напади, і в більш спокійній обстановці ми з вами відпрацюємо все практично для того, щоб стати найкращими фахівцями і після війни піднести нашу батьківщину, нашу Україну на небувалий рівень розвитку. Ну і сьогодні ми з вами практично закінчили тему тестування. Ми з вами вивчили, що таке тест, що це діагностичний інструмент для того, щоб проводити вимірювання рівня знань молодших школярів. Цей інструмент є дієвим, він може бути налагоджений на учнів початкової школи за допомогою малюнків, звукового озвучування запитань, Ну і це інструмент, до якого нам треба привчати учнів, тому що в старшій школі вони будуть достатньо часто тестуватися. І щоб для них це не було психологічною проблемою, треба привчати їх з маличку. Звичайно, ми з вами обговорили про те, що починати тестування треба з першого класу, але привчати поступово, і тести не мають мати оцінки, особливо перші півроку ні в коєму разі не треба, щоб на екран виводилась оцінка. Можна виводити якісь там набрані очки, там, набрані якісь бонуси, можна виводити якісь побажання, підтримуючі написи, але ні в коєму разі не виводити там тобі 7, тобі 4. Тому що учні маленькі учні, вони мають навчитися реально оцінювати, самооцінювати за допомогою тестування своїх знань. Ми з вами проговорили про те, що тести можуть бути різними, може бути суто контролюючий тест, тоді, коли в тестуємого лише одна спроба і обмеження в часі, і, в принципі, він не має можливості десь щось підглянути. Може бути умовно контролюючі тести, коли учень проходить тестування, бачить свої оцінки, бачить свої негаразди і таким чином проводить корекційну роботу з пройденого матеріалу і бачить якісь рекомендації вчителя, що йому подивитись, чим йому зайнятися, ще як удосконалити свої знання. Ну і можуть бути тести тренувальні, коли ми просто робимо безліч спроб, даємо можливість учню одразу бачити правильність або неправильність відповіді і правильну відповідь. І учень, проходячи цей тест 5, 7, 8 разів, він просто вивчає правильні відповіді. Він просто, якщо там зробити реальні, хороші, якісні пояснення, то таким чином він удосконалює свої знання з певної теми. Особливо такі тренувальні тести доцільні для перевірки знань, для вивчення теоретичного матеріалу або якогось словникового матеріалу, термінологічного матеріалу, там, де учень просто вивчає терміни. Йому сидіти просто так, це скучно вивчати терміни, робимо тест у вигляді гри, у вигляді квеста, і учень грається і таким чином вивчає певні терміни, формули, правила з якоїсь теми.
Ми з вами говорили про те, що тест, результати якого не аналізуються і не проводиться корекційна робота за цим тестом, це тест безглуздий. Будь-який тест має, ну, крім тренувального тесту, контрольні всі тести мають аналізуватись і коригувати знання кожного учня. Для цього ми заводимо корекційну табличку, яку ми заповнюємо і за якою ми можемо дати рекомендації кожному учню, дати рекомендації їх батькам. Якщо ми будемо це робити систематично, у нас накопичиться достатньо матеріалу для того, щоб спілкуватися з батьками на професійному рівні, не просто їм розказувати, там учень уважний, неуважний на уроках. Це таке, це ситуативно, це не можна. Ну, і батько, і мати сприймають такі поради, як ваш учень був неуважний. Ну і був неуважний далі, що тепер з ним зробити, щоб він був уважний, прийти, побити його, чи що з ним зробити, наругати, не дати щось йому, позбавити якихось там, ну, мобілки чи ще комп'ютерних ігор. Ну, це несерйозно. Для того, щоб батьки ефективно, продуктивно з нами спілкувалися, треба давати їм конкретні поради. От коли приходить батько, а ви йому відкриваєте свою корекційну табличку і кажете: так, ось такі поняття ваша дитина не вивчила, не засвоїла. Значить, з ним треба попрацювати. От за такими поняттями ви можете з ним спілкуватися, ви можете відкрити підручник, провести з ним вікторини за такими питаннями, і все буде нормально, він вивчить ці поняття, у нього покращиться його навчання. Але для достатньо високого рівня нам треба ще й практика. А практика – це ось такі номери, які ваша дитина не змогла опанувати. От нехай вона вивчить оці поняття і таким чином і пройде оці практичні завдання, і таким чином у неї буде досвід, у неї будуть знання, і у неї буде вся можливість вийти на високий рівень. А ось високий рівень – це творчість, це мотивація в першу чергу. Якщо ви зможете замотивувати вашу дитину вчитись, вчити, то вона зможе і творити. Якщо ні, значить творити вона не зможе, навіть маючи ґрунтовні знання і маючи певний практичний досвід. Ось таким чином ми можемо за допомогою корекційної таблиці ми можемо розмовляти з матір'ю або батьком кожної дитини. І це будуть конкретні поради конкретним батькам за конкретними темами, з конкретними рекомендаціями. І все це може нам надати тест. Ми з вами проговорили про те, що тестування є Дає можливість перевіряти не тільки низький і середній рівень навчання, а воно може давати і перевіряти і високий, і творчий рівень навчання. Для цього просто нам треба правильно налаштувати кількість і зміст завдань тесту. І ми з вами вже проговорили про те, що завдань низького рівня має бути <clears throat> не менше 6. Вони мають невеличкий рівень оцінювання, ну, півбала там достатньо для того, щоб набрати свій низький рівень. Далі йдуть завдання низького рівня, вони спрямовані на пізнання, середнього рівня на розуміння ситуації, на розуміння якихось проблем, якісь взаємозв'язків в певній темі. Завдання достатнього рівня мають бути практичними. І ми можемо налаштувати цю перевірку практичних знань, видавати практичні завдання, перевіряти результати практичного завдання. Навіть комп'ютерні тести передбачають, що певні запитання, певні тестові завдання не може перевіряти вчитель. Тобто ми можемо дати взагалі творче завдання, яке задається в типу завдань есе, коли учень пише творчі якісь моменти, а вчитель їх перевіряє. І таких завдань має бути одне. Творче завдання має бути одне, бо воно має зайняти серйозну кількість часу, ну, але до тестування треба підготувати учнів, навчити їх, як реагувати на завдання кожного рівня. І це називається валідність, рівнева валідність тесту. Змістовна валідність тесту ми проговорили з вами, дуже багато цьому приділили часу, я не буду до цього повертатися. Але тести не є єдиним способом діагностики знань учнів. Крім знань, нам, ну, і знання теж нам треба перевіряти різними способами. Є люди, які можуть легко відповідати на тести, а є такі учні, які бояться техніки, і таким чином будь-який тест для них буде невалідним. Для того, щоб перевірити свої думки, своє враження про таких учнів, або його перекреслити, тобто відкинути, нам треба поспілкуватися з учнем особисто. І от спілкування з учнем особисто проводиться через опитування.
Опитування ми можемо провести прямо в класі, при всьому класі. Тут теж є свої проблеми. Є учні, які бояться публічних виступів, вони просто лякаються опитування. Є учні, які не бояться публічних виступів і не лякаються опитування. Тобто ми знову ж таки не охопимо всю аудиторію, повноту можливостей оцінювання і діагностики рівня знань учнів. Але все ж таки опитування треба проводити. Опитування може бути усним, коли вчитель задає запитання, і уже по реакції учнів, хто хоче відповісти, він уже бачить приблизно результативність опанування певної теми. В першу чергу опитування дає інформацію про вчителя, про його систему викладання. Коли на якісь запитання учні не хочуть взагалі відповідати, це означає, що ці запитання, ці проблеми не були розглянуті достатньо під час уроку. І це сигнал для вчителя для того, щоб повторити цей розгляд. Одночасно опитування дає можливість кожному учню висловити свою думку. Крім того, що ми маємо перевіряти рівень знань, ми маємо ще й подивитися, а наскільки учні, взагалі, яка думка учня, яке ставлення учня до того чи іншого запитання. І дуже часто в наших предметах ми зустрічаємося з тим, що нам треба узнати ставлення учнів. Ось для цього якраз і є опитування. Коли ми даємо опитування, це не означає, що ми будемо виставляти оцінки прямо от. В чому переваги опитування перед тестуванням? В тому, що ми можемо одразу побачити реакцію і того учня, якого ми опитуємо безпосередньо, і всіх учнів класу. Їх реакція на його відповідь, уміння учнями спілкуватися, комунікувати, бо тест не дає нам можливості побачити комунікацію учнів. Тест – це персональний інструмент діагностики, а опитування – це колективний інструмент діагностики. Одночасно, коли ми це бачимо, ми і привчаємо учнів до комунікації, навчаємо їх вислуховувати один одного, толерантного ставлення до висловлювань кожного учня, щоб клас не сміявся, навіть якщо відповідь учня для них здається смішною, тому що це його думка, і Це його право висловити свою думку. Іноді учні, особливо початкових класів, вони хочуть посмішити когось спеціально, кажуть щось неправильно. І от в цей момент ми можемо провести виховний момент, таке виховання даного учня. Ми можемо запитати, а від чого він устраює тут клоунаду, йому подобається виглядати таким, що не розуміє якихось ситуацій, чи він спеціально це робить, чи у нього справді така думка. Якщо справді така думка, то нехай він її пояснить, нехай він якимось чином висловить свої аргументи. Таким чином ми привчаємо учнів до діалогу, до обговорення. Учні початкових класів не дуже мають достатнього досвіду до діалогу і до обговорення. Так, психологічна, пробачте, перервали трошечки, але ми продовжуємо. І так, значить, ми з вами розібрали, що опитування є виховний захід, який допомагає привести, ну, набувати учнями дуже корисних для них в подальшому навчальних навичок. Опитування може бути не тільки як діагностичний інструмент для перевірки знань учнів. Нам дуже часто дуже важливо знати не тільки те, що знають учні, а й те, чого вони прагнуть, чого вони хочуть. Це опитування зовсім іншого характеру. Це опитування через опросники, через таблиці опитування. Цим дуже часто займаються в старших класах, тобто це йде опитування для статистичного якогось накопичення матеріалу. Ось таке опитування в початкових класах теж можна проводити, але треба враховувати, що учні початкових класів дуже ситуативно реагують на всі проблеми. Ну, питати, наприклад, чи подобається вам предмет, чи подобається вам учитель, безглуздо, тому що на таке запитання вони дадуть відповідь таку, яка от в даний момент їм здалося. Їм здалося, що да, нам в даний момент от учитель там пограв з ними в якусь гру, і учитель супер, поставив всім хороші оцінки, і навчання їм дуже подобається. Наступного заняття там може бути серйозний якийсь матеріал, і Тоді вчитель буде поганий, і відношення до нього є учні складно цей матеріал розуміти. І ось вони напишуть, що предмет не подобається, вчитель не подобається. Але це не буде правдою. Про що треба опитувати? Опитувати треба такі речі, які є концептуальними. Чи вам більше подобається малювати, чи розказувати, чи писати, в яку ігру вам краще пограти, на кого з героїв ви хотіли бути схожими. І за такими опосередкованими відповідями ми можемо встановлювати, ну, побажання учнів, їх пріоритети, їх спрямованість. Ну, тобто тут ми можемо проводити опитування з метою визначення їх уподобань. Недоліки опитування, як я вже сказала, у ситуації. Тобто в даний ситуативний момент будь-хто може не дати відповідь на якісь запитання. От коли ви сидите перед тестами, у вас, в принципі, є час. Ви можете відставити якесь питання, відповісти на інше, а після повернутися. Якщо ви побачили складне запитання, у вас є час заспокоїтися. А ось коли проводиться опитування один на один, коли вчитель задає питання учням, у учня такої можливості немає. А крім того, в опитуванні є серйозні проблеми з об'єктивністю оцінювання, якщо оцінювати відповідь дитини. Тому що під час тесту у учня немає реакції на його відповіді. А під час опитування учень починає щось сказати і побачив реакцію однокласників, побачив реакцію по очах, по обличчю вчителя. І у нього є можливість змінити взагалі напрям відповіді. Тобто він може здогадатися, що він каже щось не те, і сказати щось інше. Або навпаки, за якоюсь реакцією, неправильною оцінкою якоїсь реакції, він може неправильно оцінити і неправильно дати відповідь тоді, коли він, в принципі, цю відповідь знав. Тобто об'єктивність опитування неоднозначна. Стосовно опитування через комп'ютер, електронне опитування, наскільки це можливо? Абсолютно можливо. Яка різниця, стоїте ви перед учнями? От зараз я вам читаю лекцію, у вас враження, що я стою перед вами. Єдине, чого ви не можете, це задати мені запитання. Ну, от коли в очному режимі, то можете і запитання задати. Тобто ми можемо спілкуватися з учнями Один на один от, і проводити опитування, наскільки в учня є можливість підглянути те, що його питають. Ну, якщо опитування проводити в вузькому спектрі, тобто якась одна формула. От я усіх учнів питаю цю формулу. Він написав цю формулу, поставив перед собою, перед екраном, і він спокійно мені відповідає цю формулу, або якийсь вірш. От там він може його прочитати. І ми можемо навіть не здогадатися. Хоча, якщо буде читати вірша, то ми здогадаємося, бо його очі будуть бігати по бумажці. І нам це буде дуже-дуже-дуже видно. З іншого боку, ну, опитування електронне ми все рівно бачимо, якщо ми будемо правильно ставити запитання, то однозначність оцінювання, об'єктивність оцінювання однакова, що в класі, що через електронні засоби навчання, однозначна об'єктивність даного опитування. В чому може бути ще необ'єктивність? В психології дитини. Психологія певної частини таких людей є, що коли їй задаєш питання в лоб, так от дивишся на неї і задаєш запитання, є така категорія людей, яка просто не може дати відповідь. От в дану секунду, в даний момент вона її забула. Через 3 секунди, через 5 секунд. Після того, як вона відійде від екрану, після того, як вона сяде на парту, вона згадає, що вона все це знає, але дати от таку відповідь не можуть іноді навіть дорослі люди, які дуже добре знають свій предмет. Це таке буває. Тому це треба враховувати, не ставитись до опитування як до ідеала чогось. Яким би чином я визначала під час, яке б опитування бажань, уподобань учнів я би провела для того, щоб узнати справжні їх прагнення, їх бажання, їх потреби? Найпростіший спосіб визначення, а чого хочуть учні, дуже простий – дати їм щось намалювати. Причому не казати, що це опитування. Просто прийти і сказати, сьогодні ми малюємо, наприклад, наш робочий день в школі. От які у нас сьогодні предмети? Математика, література, там, літературне читання, я досліджую світ. Ось намалюйте вас в усіх оцих предметах, щоб на екрані, на листочку паперу, щоб були всі оці предмети і ви в цих предметах. Ну, звичайно, хтось намалює вчителя, хтось не намалює вчителя, хтось намалює предмети якісь світлими, яскравими тонами, а якісь предмети темними і страшними. На одних предметах він себе намалює гоп, героя, а на інших предметах він себе намалює Сховався десь в доміки. Ось таке опитування покаже вам справжнє ставлення учня і до вчителів, і до предмету, і до системи навчання взагалі. Хтось намалює красиво, а хтось тяп-ляп. Якщо учню подобається навчання, якщо він хоче навчатися, він навіть якщо він не вміє, не треба придивлятися, що він там правильно малює, правильно зафарбовує, ніде там не вийшло за межі <clears throat> цього зафарбування. Але дуже чітко видно, коли улибочка от з таким ротиком, а коли антиулибочка от з таким ротиком. Це буде видно. Тобто тут ми можемо провести однозначно більш-менш об'єктивне опитування з виявлення уподобань учня. Ну, детальніше про все це ви можете почитати в Moodle в матеріалах. Практичні завдання я поки що не задаю робити, вони там стоять, але роблять їх ті, хто зазвичай не ходить на наші заняття. Наступного тижня ми з вами, я сподіваюся, що закінчиться оце дурний напад, ракетний напад на Україну і биття із пушки по горобцях. І у нас все буде добре, і ми з вами зустрінемося на очному занятті. Мені дуже недостає спілкування з вами, я дуже люблю вашу групу, і мені дуже приємно з вами буде поспілкуватися очно. І ось саме там ми проведемо з вами практичні роботи з питань опитування. Ну, а зараз я не буду наражати вас на небезпеку, я прошу вас дотримуватись правил безпеки. Ще раз нагадую, що ми з вами сьогодні на передовій. Сьогодні ми з вами в ролі отих воїнів, які сидять в окопах і які реально відбивають і звільняють нашу землю. І ми з вами відчуваємо весь тиск і всю потужність дії, тому що вона спрямована зараз на цивільних, на нас самих. Наше завдання вижити, бути здоровими, вистояти, не втратити оптимізму. А оптимізму не треба втрачати, це вже агонія, і ми з вами виживемо, ми переможемо, Україна буде вільною, а ми будемо з вами найкращими фахівцями у вільній Україні, які зможуть підняти нашу освіту на світовий рівень і показати, що наші учні будуть, ну і наші вчителі, звичайно, без вчителів учні ж не можуть бути найкращі і найконкурентніші в світі. Бажаю вам гарного дня. І зараз я це відео викладаю в Moodle.